Ось такий контролер працював у мене на одній панелі, наче все було нормально, але він не ШИМ, а не ем пі пі ті, тому дуже мало видавав ватт на зарядку акумулятора. Підключив я дві панелі, і щось він трохи підзагнувся. По заявленим характеристикам він на тридцять ампер, але кришка тут пластикова, він весь якийсь пластиковий. Зараз подивимось, що там всередині. Здається, мені якість там не дуже. Розібрав я контролер. Кришка виявилась металевою, але дуже тоненька. Прокладочка тут теж така собі ніяка. Ззаді три мосфети, я їх вигнув, вони були пласкі. А мосфети пе сімдесят п'ять ен ен еф сімдесят п'ять. Що тут трапилось? Ось резистори підгоріли, діод щось теж потемнів. Ну, діод не знаю, згоріли резистори. Контролер працює, але показує занижену напругу і більше десяти ватт не хоче заряджати акумулятор. Також бачу місце під ще один транзистор. Мабуть, заміню резистори, добавлю транзистор та зроблю трохи краще охолодження. Потім покажу результат. Ось два резистора, які згоріли. Зараз на їх місце запаяємо новенькі. А також запаяємо два мосфети. Я вже отвори почистив. Тут було три мосфети, буде п'ять. Ось так виглядає все після ремонту та додавання ще двох мосфетів. Зараз беру, будемо тестувати. На швидку руку зібраний тестовий стенд. Це імітація сонячної панелі, блок живлення з контролем вольт і ампер. Ось контролер працює, все добре. А акумулятор літієвий, він повністю вже зарядився через цей контролер. Яку він потужність може розвивати, Покажу пізніше, коли підключу до сонячної панелі та трохи розрядиться акумулятор, тому що акумулятор заряджений і Б М С плата вже його не заряджає.